Величезний привіт! Ми з вами в Аврорі, і я запрошую на перегляд новинок акційних товарів в магазині Аврора. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Я вам дуже-дуже вдячний. Бачу, привезли ось такі брелочки по 49 гривень, м'які ведмедики. Дівчата, бачу, носять на рюкзаках. А ось такі можна придбати за 29 гривень. Брелок. <laughs> Сумний авокадо, можна його назвати. Добре, ходіть з вами на більш таке серйозніше. 39 гривень. Так, бачу, дуже багато в Аврорі з'являється техніки. 139 гривень фен. Можна сказати, що дорожній, який розкладається та складається. 750 Вт. Зі знижкою зараз можна придбати тример для волосся 249 гривень. Бачу, зі знижкою ось така плойка для волосся конусна. Була 249, зараз можна придбати за 199. В акції ось такий фен великий з насадками та з гребінцями 4 в 1 на 850 Вт. А це, мабуть, такий самий, тому що схожий. А ні, тут 1300 Вт. Тут 1300 Вт. Ну, давайте проб'ємо його ціну, скільки він коштує. Набір, хороший набір для догляду. Чоловічий набір для догляду за волоссям. 399 гривень. 3 в одному. Так, ось такий фен. Він йде 850 Вт, є холодне та гаряче повітря. 249 гривень. Машинка для стрижки волосся, тример, також чоловічий набір. 3 в одному, 299 гривень. Так, ну а тепер для господиньок. Дивіться, ось такий набір, блендер, чаша, вінчик для збивання, 4 в одному, 649 гривень. Тут йде 800 Вт. Ось такий трішки менший, 600 Вт, також Лібертон, 649 гривень, ручний блендер, вінчик і чаша. Також бачу гарантія на ці всі вироби 12 місяців. А це кавомолка. Місткість 60 грамів, ніж з нержавіючої сталі, блокування при відкритій кришці. Це дуже добре. 150 Вт, 449 гривень. Да?
Ардесто кавомолка. Навіть є щіточка, але ціни не бачу. Давайте зараз проб'ємо, скажу вам ціну. У нас зі знижкою була 599, зараз 499. Хочу сказати, що дуже ароматна, хороша кава виходить, коли змелити кавові зерна, надзвичайно ароматна. Міксер Лібертон, 5 швидкостей, в наборі 4 вінчики для збивання, 300 Вт, легкий, зручне вилучання насадок і ергономічна конструкція рукоятки. Ціна такого 399 гривень, також гарантія 12 місяців. Так, бачу мультиварки Лібертон. До речі, скоро будемо з вами щось готувати з мультиварки. Будуть у мене новий плейлист. Я вас зараз усіх понагодовую і будемо щось готувати з вами. Я думаю, що це буде також дуже цікаво. 900 Вт і зверніть увагу, 25 автоматичних програм. Об'єм чаші 5 літрів, покриття чаші Daikin і книга рецептів іде разом з мультиваркою 1499 гривень. А це якась м'ясорубка, мабуть. Да, це м'ясорубка, точно. Давайте зараз її подивимось. Я знаю, що господинькам потрібна така річ. Дуже багато писали, що мають свої м'ясорубки і роблять фарш домашній, купуючи м'ясо. Так, дивіться, ось така м'ясорубка на набір дисків для фаршу йде. Так, соковитискач у комплекті. Навіть соковитискач може бути. Насадки для приготування ковбас та КБ. 7 в одному розширений набір насадок. 1800 Вт, потужний, захист від перегріву та функція реверс. Так, тут у нас чайники електричні. Дивіться, ось цей Ардесто дуже круто виглядає, прозора ця стінка йде. Дуже цікаво споглядати, як кипить вода на 1,5 літри. Так, повертається на 360 градусів. Так, а де потужність, не бачу. А, от ось тут десь треба читати. Потужність 1300 Вт. Добре, і ось такий Хілтон, він йде трішки більше, на літр 800, 1500 Вт, захист від виключання без води. Зараз проб'ємо ціну на цей і на цей чайник.
Так, оцей, що мені подобається, зараз він зі знижкою 399. 399 зі знижкою. Ось цей 349. Так, ще один ось такий Лібертон. Це вже йде також такий серйозний електрочайник на літр 800, 2000 Вт. Подвійна стінка, захист від включення без води, колба із загартованого скла. Також гарантія 12 місяців. Тостер 700 Вт. Гарантійний термін навіть тут на 2 роки. Можете купувати сміло. 6 ступенів обсмаження регулювати. Кнопка скасування, стоп та автоматичний викид тостів. Це зручно. 499 і також гарантія 12 місяців. А чому тут пише 2 роки? Це, мабуть, від виробника. Електропіч також з'явилась в Аврорі. Так, 1999 гривень. Я бачу тут два види. А різниця в чому? 35 літрів і 35 літрів. Чи це вона однакова? Ні, це однакові. Це однакові йдуть. Максимальна температура 250 градусів. Так, тут у нас ще йде 3 рівня. Таймер. 1999 гривень. З'явились нові картини з темним полотно. Темне полотно, дивіться, як гарно виглядає на темному полотні сама картина. Це якась також новинка. Вона вже другий раз з'являється в магазині Аврора. Ціна 200, зараз проб'ємо ціну. 299 гривень. Колонки комп'ютерні, портативні, дві штуки 149 гривень. Колонка портативна з підсвічуванням, мультиколор. Буде і грати, і блимати, мерехтіти. 199 гривень зараз зі знижкою. Як нам вони правильно називаються? Граблі. Дерев'яна дуже довга ручка. Лише 99 гривень, граблі віяло. Так, ось такі скейтборди, потепліло, і діти вже, бачу, купують батьки. Діти з батьками приходять, купують оці скейтборди. І ось такі ще є кольорові. Дивіться, які гарні чудові гілочки з лимонами. Надзвичайно шикарні у велику-велику вазу.
Так, на жаль, на лимони немає етикетки ось такої. Не знаю, скільки коштують, яка ціна. І ось такі, як їх називають, гортензії, чи як вони, ромашки. Ехінацея, коротше. 129 гривень одна гілочка орхідеї. Дивіться, які гарні мімози. Надзвичайно, як справжні. От будуть стояти дуже довго. Так, тут цінник є, зараз скажу ціну. 139 гривень, 6 штучок. Вона навіть пахне, як мімоза. Як вона пахне. Для пухнастиків ось такий рол з курятиною. Зараз можна придбати за 9 гривень. М'ясна миска 27 гривень. Ось такий маленький паштет 19 гривень. Шампунь для цуценят, кошенят 54 гривні. І універсальний для котів 54 також. Щітка для вичісування шерсті у собачок або котиків. Собачки, песики. Так, 77 гривень, 3 в одному. <laughs> Дивіться, які чудові іграшки для забавки для котят. Вони чимось там, мабуть, наповнені всередині. Так, іграшка для котів. 44 гривні. А це для песиків. <laughs> Так, ножиці для кусачки для нігтів. Кусь 49 гривень. Так, з'явились формочки для паски. Форма для випікання паски металева із защіпкою. Роз'ємна. Давайте проскануємо, скільки ціна. 169 гривень. Трішки менша, точнісінько така сама, із защіпкою. Це досить зручно, мабуть. 149. Форма для випікання хліба або кексу 69 гривень металева. 88 гривень ось така фруктовниця металева. Так, а ці ваги всі розібрали, 249 гривень. Також гарантія 12 місяців, пам'ятаю, коли їх привезли, дуже було багато. Точність вимірювання навіть 1 грам. 4 сенсорна технологія, максимальна вага 8 кілограмів. Ось так от. Зі знижкою форма силіконова для кексів 77 гривень зараз. А ось такі форми для випікання паски силіконові 55 гривень, невеличкі.
Ні, завтра вже я буду зря. Завтра я. Я тобі скажу тіньочку темну. Так.
Зі знижкою форма силіконова ведмедики 6 штук 59 гривень, можливість зекономити 10 гривень. Пергамент Фрекенбок 5 метрів 34 гривні зараз в акції. Так, це у нас пергамент також зі знижкою 17 гривень. І цієї фірми ж плівка харчова також 12 гривень, ще дешевше, 5 метрів, і то, і то. А плівка 15 метрів бачу. Так, плівка харчова 100 метрів по 39 гривень, це хороша така ціна. 100 гривень, 100 метрів плівка. Фольга 20 метрів 49 гривень. Так, ось такі цікаві ложки. Зараз вони зі знижкою, також можливість зекономити 10 гривень. Набір ложок із 3 штук платіном. Десертна виделка зі знижкою. Також зараз 30% знижки. Виделка столова. Набір з 3 ложок. Так, я бачу, з'явились нові чашки на полицях в Аврорі. Ось такі.
Тобі економно, щоб було. Ти хочеш на
Так, бачу, з'явились нові тарілки. Дивіться, який цікавий візерунок. Це десертна тарілка. 59 гривень, діаметр 20 сантиметрів. І ось така супова тарілка. Це також новинка. Також бачу оці чашки на каву. Все на каву. Це також бачу новинка. В трьох кольорах, такий ніжно-рожевий, пудровий, сірий і такий як бусок до фіолетового. Зараз зі знижкою ось цей набір, ну написано келихи. Набір келихів, але я скажу, що це таке як фрукт для десертів. Зараз зі знижкою 77 гривень за дві штуки. Ось це блюдо поставили зараз зі знижкою по 31 до кінця березня, 99 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба. Сподіваюся, у вас все гаразд. І до зустрічі вже в наступному відео.